Привіт, Маша. Розпитаєш, будь ласка, завтра дівчинку Кріс. Е, вона підозрюється в справі про яд.
А в якій?
Першій годині дня.
Добре, а ти її адресу не знаєш?
Ні, я не знаю її адресу, але я знаю її номер. Давай я тобі його зараз кину і цей. І ти відслідиш геолокацію, позвониш їй.
Ок, папа.
Па-па. Завтра, коли Маша поліцейська прийшла до, до, до Кріс.
Боже, чого вона мені не відкриває?
Я тільки встала.
Прийшла тебе опитувати. Тебе підозрюють в справі з ядом.
Я нічого не робила.
Тебе розпитувати і без ній.
Добре, опитуйте мене, я не винна.
Де цей клуб?
Біля моєї школи сімдесят другої, назва вроді як е, клуб на вечір.
Ти зразу пішла. Твоя подружка була на половині від смерті.
У мене були термінові справи.
Навіщо ти їй підсипала яд?
Тако. О... Ой.
Ви заарештовані. Через один день буде суд.
Один день.
Навіщо ви Юлі підсипали яд?
Нічого не зробила, то, то я просто згадала смішну шутку і сказала такі слова.
Це неправда, бо на камерах видно, як чітко ви сипете яд.
Ні, це неправда.
Ви будете сидіти в тюрмі три роки.
Ні. Я ви не маєте права. Її посадили на три роки. Привіт, Юля. Це була Кріс.
О боже мій, а я їй довіряла.
Людина, яка стала близькою, стала чужою.
Угу. Папа, я пішла. Здоров'я.
Добре, дякую.
Папа.
Побачення.
Побачення.
Боже, а я й довіряла.
Як вона дістала Юля, я хочу її позбутися. Що, що? Кажу, е, корову треба подої... м, м, подоїти. Через два тижні. Світлана забрала Юлю. А чого ти валяєшся? В сраку підняла і прибирай.
Добре. Йду.
Іди, йди.
Мам, скажи чесно, ти мене хоча б трошки любиш?
Віддай мені свій телефон, подивлюсь, що зараз в тебе там. І зараз я відповім на твоє питання. Ні, я тебе не люблю, я взагалі тебе не хотіла. Ти мені все життя зіпсувала. Ти, твій батько хотів, щоб ти народилася, але я цього не хотіла. Я мусила тебе родити, щоб ми не розійшлись. Але знаєш, твій батько добре, що він помер, він ще хотів дітей. Мені інколи здається, що це ти його вбила. Юля, ти дура, я би ніколи не змогла вбити людину своїми ідеальними руками. Я різко пішла в туалет і почала ревіти. Це все вже задовбало, ліпше б я не родилась.